Всім привіт, з вами TheDenisFriendly. Зараз ми знаходимося в цій відомій церкві е, в селі Старуня, та церква ця відома. Зараз ми пройдемося тут. О. Е, Я вам покажу тут всякі різні хрести. Оці до хреста пройдемося, подивимося, що то цікаво тут дуже. Зараз відбувається служба Божа. Приїхали на службу Божу та сюди. Та. Дуже красиво, дуже гарно. Так. Йдемо, пройдемося потрошки. Там тут теж церква. Тут такий, таку дорогу класно зробили. Так. Скрізь камера. А, це світло, це не камера. Це, це вночі світиться. Дуже багато людей зібралося. Та. Там гори. Так. Хрест. Мгм. Так, що таке? М. Так. Щось камера не.
І пішли. Добре.
Так, тут по, по різних тут місцях хрести розкладені. Зараз підійдемо. Я не знаю, чи я до кожного буду йти, але по деяких підемо та, з вами. Так, хрест дуже гарний. Так як Елфова башня. Ісус вмирає на хресті. Це є стації. По стаціях розкладені різні тут. Так. Ага, тут уже там Воскресіння, та то по стаціях. Від низу піднімаєтеся до гори тут. Так. Капличка. Так розумію, по газону ходити не можна, тільки по тротуару, та. Так, це п'ята. Над хрестом. Ми перші були. Ну, прикольно вони тут це все зробили. Дуже гарно. Єрусалимський промовляє до міських жінок. Тут всюди люди ходять, моляться. Так. Я думав, що тут є два поверхи в цій церкві, то один поверх Получається, що так. Так, що такі справи. Четверта сама допомога Ісусу нести хрест. Сонце у день. Сонечко у день. Світить нам шлях. Так дуже приваблює вигляд цієї церкви, тому так багато людей і з'їхаються. Чи кожної неділі, чи по будням теж. Так, Ісус зустрічає свою матір. Дуже небагато лишилось. Правда, я не всі вам показав, но... але ще є, ну, декілька з них. Так. Падає під хрест. Ага, ведеться до каплички.
Випроси мені ласку, щоб я полюбив хрест і бачив у всьому Божу волю.
Так, ми майже підходимо до кінця. Ага, там якась капличка, з каплички. Все починається, так. Такі справи. Так. Ага. Це процес, як це все відбувалося. Тут різне. Ще з двадцять третього року це було. Я казали, що цього року збудували. Тут дата двадцять третій рік показує. Угу. А отут ще є джерело. Так. Краники, водичка. Така собі водичка. Файний образ. Дуже, дуже гарно зроблено. Місце для паління свічок. Ну і народу там дуже багато. Ну. Нарис історії відпустового центру. О, вже дзвонять за мною. Тут пожертва на храм. Коротше. Так, ну, в принципі, народ, я вам усе показав, що тут є. Тому такі ось справи. Надіюся, вам сподобалось так, як мені. Мені сподобалась сама церква, дуже, дуже красива, так. Дуже цікаво.
Коротше, служба вже закінчилась, бо була мама у церкві. Я там майже до кінець служби, потім під кінець пішов для вас знімати контент, щоб успів я сам зняти для вас. А зараз я зустрічаюся з ними. Та. Та. Тому зараз можу, ну, маю з ними зустрітися, з батьками. Та. Тому такі справи. Якщо щось буде цікаве, ще вставлю в це відео. Але поки що бувайте. Та. Коротше, все, бувайте. Щось мені хто показав, такі справи. Пока.
На святий.